Діви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень місяць для вас. двадцять сьомого квітня у нас відбулося новолуння в знаку Телець, яке буде впливати ще до кінця травня на нас. І, і для вас воно відкриває нові можливості для розширення ваших горизонтів, для подорожей, для вивчення інших культур та мов, для комунікацій з іноземцями, для співпраці з іноземцями. Також цей сектор може відкривати для вас можливості для навчання, для викладацької діяльності, якщо ви викладаєте. От, або це, знаєте, тоді, коли ми публікуємо, пишемо якісь публікації, так? Пишемо якісь тексти в журнали, в статті. От, і взагалі, знаєте, коли дев'ятий сектор у нас включається, ви можете вирішувати якісь юридичні питання, якщо вам актуально. Також питання, які стосуються родичів вашого чоловіка або жінки. Тут теж ви можете з ними якось контактувати, або багато спілкуватися, або вирішувати з ними якісь питання. Тут головне не конфліктувати. Ще цей сектор може принести вам духовне зростання, коли змінюється ваш світогляд, коли ви починаєте мислити якось більш по-філософськи, коли ви починаєте цікавитися якоюсь йогою або якоюсь релігією, шукати духовного наставника, коли, знаєте, ваше життя стає більш наповнене духовно. От. До десятого травня Меркурій буде знаходитися в Овні, ваш управитель. Це планета, яка відповідає за наше мислення, за за комунікації, за нашу розмову. І восьмий сектор – це коли ви до цього часу ви можете вирішувати якісь питання, які стосуються фінансів, можливо, фінансів вашого партнера або якихось соціальних виплат, якоїсь фінансової допомоги. Ви можете отримувати в цей період якусь фінансову допомогу від когось. Також ви можете отримувати гроші від клієнтів, якщо ви надаєте якісь послуги. Знову ж таки, вирішувати питання в банківських установах, пов'язаним з кредитами. Дехто з вас може навіть в щось інвестувати. От. Ну, або це питання з налоговими, в налогових структурах, можливо, здавання якихось звітів, якихось документів. З десятого по двадцять шосте Меркурій буде знаходитися в знаку Телець. І теж будуть, знаєте, якісь комунікації по дев'ятому сектору. Знову ж таки, або ви підете десь навчатися, або ви будете займатися якоюсь викладацькою діяльністю. Також тут можуть бути розмови, багато якихось комунікацій з іноземцями, з іноземними фірмами, фірмами, культурами, людьми, які за кордоном. Тобто якась активність і спілкування в цій сфері, або вирішення, знову ж таки, юридичних питань, які стосуються теж документів. З двадцять шостого по восьме червня Меркурій вже перейде в знак Близнюків, у ваш десятий сектор.
Е, І е, тут уже будуть розмови якісь по роботі, по вашій кар'єрі. Можливо, дехто з вас вирішить змінити роботу або буде просити підвищення чи отримає підвищення. Тобто зміни будуть відбуватися у вашій роботі, у вашій кар'єрі. Е, От, можливо, ви очолите якийсь відділ на роботі. Ну, буде багато спілкування якогось по, саме по робочим питанням, заключення якихось договорів, контрактів. Також це сфера соціальна, коли може змінюватися ваш соціальний статус, оформлення якихось офіційних документів на розлучення, одруження, народження дитини, вихід на пенсію, там, на місце проживання, отримання документів. От, і, ну, все те, те, що стосується вашої репутації, яка в цей період може зрости за рахунок ваших якихось комунікативних та розумових здібностей. Ваша репутація буде підвищуватися. Венера буде перебувати в Овні весь місяць. другого числа вона з'єднується з Нептуном, планетою наших бажань і мрій, знову ж таки у вашому восьмому секторі. І тут ви можете отримати якусь велику суму грошей від когось, або якусь фінансову допомогу від когось, або зміни будуть у фінансах вашого партнера, або соціальні виплати можете отримати, якісь аліменти, спадщину, от, взяття там іпотеки, кредиту. Це, знаєте, це про якусь велику суму коштів, про яку ви, можливо, мріяли або хотіли отримати, і ви зможете, або якщо ви в щось інвестуєте, запланували в щось інвестувати, ви будете в щось інвестувати, потім отримувати за це кошти. Або якщо ви надаєте послуги, знову ж таки, це будуть гроші від клієнтів ваших. Також Венера може активувати з Нептуном сферу кохання, так, інтимних стосунків, і тут може бути покращення в інтимних стосунках. Ну, можуть відбуватися і зміни у ваших інтимних стосунках. От. Ну, і також це, знаєте, якась, те, те, що стосується містики, можливо, дехто з вас буде бачити якісь віщі сни в цей період. До дев'ятого числа буде активний цей аспект Венери та Нептуна, але Венера буде перебувати в Овні, в восьмому вашому секторі весь місяць. Марс буде перебувати в Леві, в вашому дванадцятому сектору, теж весь місяць. І це буде, знаєте, це активність, яку ми можемо, ну, тут у вас може навпаки стати менше активності, або ви будете працювати десь вдома, або захочете побути наодинці, або тут якась активність у вивченні чогось потаємного, якихось таємних знань. От. Але цей сектор взагалі він добрий для е, того, аби якось е, Змінити наш, попрощатися з минулим, змінити наші звички. От, знаєте, якщо у вас є якісь шкідливі звички, то добре з ними прощатися. От, і взагалі це може стосуватися теми здоров'я. От, лікарні, по Марсу у нас можуть бути операції, так, якщо ви планували якусь операцію, от, теж буде добре її робити в цьому місяці. Ну, головне не попадати на середину місяця, не назначайте на дванадцяте число і в районі дванадцятого числа ці операції. І також там в кінці місяця біля двадцять сьомого числа. От, також можуть бути якась активність в якихось подорожах, темах еміграції. От, четвер, дванадцятого числа у нас відбудеться повнолуння в знаку Скорпіону, у вашому двадцять, в двадцять другому градусі його, у вашому третьому секторі. І таке повнолуння, знаєте, тут ви або перестанете з кимось спілкуватись, тому що повнолуння – це в нас завершення, або навпаки у вас буде багато якоїсь комунікації, багато руху, багато якогось спілкування, нових знайомств. От, можливо, якісь будуть, ви підете на якісь курси, або ви будете вже завершувати якісь курси. Також може змінитися ваша звична обстановка, ви можете їздити в якісь відрядження, тобто якась активність пов'язана з автотранспортом, купівля, продаж автотранспорту, купівля гаджетів, техніки для роботи, от, або для дому. Ну, тут повні активізує саме сферу вашого третього сектору. Або, можливо, ви будете здавати якісь звіти, це також робота з документами. Ну, якась велика активність, багато дуже якогось пересування буде у вас. Також дванадцятого числа у нас Меркурій буде квадратити на Плутон, ваш дев'ятий і шостий сектор. Знову ж таки, якісь питання по роботі, де вам потрібно буде проявляти свої лідерські якості, можуть бути якісь конфліктні ситуації, або, знаєте, не вирушайте в подорож на цей період, не плануйте, тому що от можуть бути якісь проблеми саме в дорозі. От, ну, така квадратура, вона швидко мине, от, і ви зможете вирішити всі питання, але ну, старайтеся в цей період ні з ким не конфліктувати, особливо на роботі або по якимось побутовим питанням. От, так. Ну, сімнадцятого числа у нас сонечко буде з'єднуватися з Ураном, це коли нам хочеться різких якихось змін в вашому дев'ятому секторі. Тут дійсно дехто з вас захоче от просто різко десь поїхати, в, в якусь подорож поїхати, або тут можуть бути, знаєте, такі, коли якесь навчання, або ви вирішили піти десь навчатися, щось вивчати нове, так?
Теми, пов'язані от саме із подорожами, навчанням, з іноземними культурами, мовами, от, або які, по якійсь релігії, по духовності. Також це може бути якась активність, яка стосується юридичних питань, або яка стосується родичів вашої жінки чи чоловіка. двадцятого числа в нас сонечко переходить в знак Близнюки, і двадцять сьомого числа там вже буде новолуння в шостому градусі знака Близнюків у вашому десятому секторі. Для вас відкриваються гарні можливості для кар'єрного зростання. Для, якщо ви шукали роботу, ви можете знайти роботу або заключити із кимось якийсь вигідний контракт, просувати власний бізнес, ваша репутація може зрости. Ви можете отримати підвищення, очолити якийсь відділ. От, ну, тут дуже добре саме для робочих питань, оформлення якихось офіційних документів. Також може змінюватися ваш соціальний статус, одруження, розлучення, зміна місця проживання, вихід на роботу, на пенсію, народження дитини, офіційне оформлення документів на дитину, от, або житла, тобто всі офіційні документи. От, ну, все те, те, що стосується кар'єри, соціального статусу і вашої репутації. Тут буде вже просуватися, ви вже з легкістю будете, буде якийсь рух у вас, багато комунікацій на цю тему. двадцять другого числа Венера буде тригон ставати на Марс. І це ваш восьмий, дванадцятий сектор. І тут знову ж таки питання, роман... можуть бути якісь таємні, до речі, романтичні стосунки. Краще не вступати в любовні трикутники, тому що восьмий, дванадцятий сектор може дати якісь таємні любовні зв'язки. От, будьте обережні з цим. Але це дуже гарний аспект для того, аби, знаєте, не говорити, як то кажуть, вголос про своє щастя багато кому. От, і ви будете тихенько мовчати про це, нікому не розповідати. Також це гарний сектор для отримання якихось фінансів. От, фінансів, можливо, від, від якогось свого бізнесу, якщо у вас є, від якоїсь своєї праці або від ваших клієнтів. Також тут добре отримувати фінанси від, можливо, вам ваш партнер буде якось допомагати. От, ну, але на любовний аспект, на любовний цей дуже гарний. Ну, тут знову ж таки якісь таємні у вас стосунки можуть бути, виникати. До речі, ситуація, яка виникала між Меркурієм та Плутоном на повнолуння в Скорпіоні, квадратура, вона може з легкістю вирішитися в кінці місяця на новолуння, тому що Меркурій буде ставати в тригон на Плутон, ваш десятий, шостий сектор. Якісь робочі питання, активність по роботі, можливо, хтось вийде на нову роботу, на кращу роботу, де буде отримувати більше фінансів. Зміни можуть бути у вашому колективі, от, ну, тобто ви зможете стати більш якимось авторитетним, на вас будуть більше покладатися на роботі, дослухатися до вас. Може змінитися ваш графік, покращитися ваше здоров'я.
От. двадцять п'ятого числа у нас Сатурн, планета, на неї кажуть обмежень, але я все-таки скидаюсь до того, так, Сатурн може давати обмеження, але це планета, яка відповідає за нашу роботу, за нашу організацію і трішечки за наше здоров'я. Вона переходить в знак Овен у ваш восьмий сектор. І Сатурн по восьмому сектору дійсно якісь вирішення фінансових питань, можливо, пов'язане з кредитами або якимось інвестуванням в щось. Хтось може з вас відкривати власний бізнес і туди інвестувати кошти. Або ви можете отримувати якісь кошти за свою працю від когось, від старших людей, від авторитетних людей можете отримувати якісь кошти. От. Знайомства можуть бути з авторитетними людьми також. Ну, тут ще можуть підніматися питання спадщини. Якщо Сатурн, знаєте, іде в негативних аспектах по карті, він може дати якісь обмеження, обмеження на якісь фінанси, які вам раніше приходили легко, тут потрібно буде докладати якихось певних зусиль. Можуть бути затримки по якимось виплатам, от, або якісь обмеження. От. Ну, більше це буде впливати на активність якусь по вашій роботі. Можливо, хтось займається якоюсь містичною роботою. От. Ну, от такий от у вас місяць. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!